Тим більше, що війна насправді зараз відбувається не лише сепаратизмом, але й з Росією, хоча ця війна, на щастя, поки що економічна. Про це пише «Відомості». Нагадаю, що вчора Путін розповів про те, що відтепер треба у Росії, точніше в Україні, вимагати гроші за газ наперед, тобто відомий принцип, якого ми знаємо з дванадцяти стульів, про те, що утром деньги, вечором стулья. Про це, власне, як справжній Остап Бендер заявив Володимир Путін вчора, буцімто є проблеми з виплатою боргів, тому треба, давайте, давайте вже, так, давайте зараз.
Давайте вже і давайте зараз.
А Лавров щось казав про те, що ми не хочемо проводити переговори щодо дешевого газу і так далі і тому подібне. Судячи з того, що ми...
Тобто навіть за стіл переговорів.
Так, судячи з того, що ми зараз можна прочитати, мова йде про те, що в принципі, не проти Україна платити навіть і наперед, але давайте взагалі поговоримо про ціну, тому що ціна насправді не виправдана. Хоча, як мені, мені здається, взагалі зараз всі переговори по газу, щоб там Лавров не казав, вони насправді будуть відбуватися не лише між Україною та Росією, а дійсно за участі європейських партнерів, за участі Сполучених Штатів, які також будуть намагатися тиснути на Росію своїми важелями впливу. І тому це питання виключно політичне, а не економічної доцільності. Тому прогнози з економічної точки зору, мені здаються, не, недоречними. Чекаємо, хто кого переможе у, ці, у цьому політичному армреслінгу.
Хто, хто на кого більше психологічно надавить?
Абсолютно.